Така знакова постать української культури. Він розкривається особливо в вісімдесятих роках. У сімдесятих роках він працює активно як монументаліст, він оформлює фасад ка пе і, створює там чеканки для оформлення станції швидкісного трамваю. Кілька мозаїк створює на лівому березі. А у вісімдесятих роках він формує свою концепцію Фрипулья. Ми досі не знаємо, як точно розшифровується ця назва, <laughs> що вона значить, але тим не менш це був такий абсолютно цікавий феномен, <laughs> який ем, говорив про те, що Фрипулья – це безмежжя, безмежжя – це все, і він безмежжя, і Фрипулью протистоїть зодіак. Він створив свою абетку, абетку дванадцять знаків дня, дванадцять знаків ночі. Ось ми бачимо ці знаки, часто такі знаки присутні на його роботах, і він от продукує таку, пропагує таку ідею безкінечності, відкритості. Він один з перших перформерів. Перформанси свої зазвичай він проводив на Андріївському узвозі, він одягався в а, такі цікаві костюми, тобто він також мав таке екологічне мислення. У вісімдесятих роках він говорив про те, що а, все сміття може стати об'єктом мистецтва, створює ось такі прекрасні асамбляжі Фрипулья оберіг землян. І, звісно, що для багатьох він був просто як дивак. І свої костюми він теж з таких колажів, асамбляжів робив, і вони були не тільки костюмами, а й музичними інструментами, тому що коли він пересувався, вони ем, <laughs> звеніли та видавали такі звуки. Йому присвячено дуже багато фільмів. А зараз паралельно нашій виставці «ПроЗорі» проходять ще три виставки. Одна з них в галереї «Дукат», вона власне присвячена Федору Тетяничу. Ми оцифрували його інтерв'ю дев'яносто восьмого року з Костянтином Гнатенко, і там він, власне, постає в своїх образах, в своїх костюмах і розповідає про свою концепцію, про свій світогляд. Дуже цікаво, тому що перед нами постає не просто сценічний образ, а жива людина, і дуже цікаво на нього дивитися, спостерігати, як він мислить. І я вас запрошую на Володимирську п'ять подивитися цю виставку. Далі також у нас проходить виставка «Щоденники Ади Рибачук» на Малопідвальній. Вона присвячена переживанню Ади у цій трагедії залитої стіни. І там опубліковані її щоденники, графічні твори. Вона почала після того, як залили стіну, малювати коріння, квіти, і, власне, цьому присвячена виставка. І ще одна дуже важлива виставка, вона проходить в центрі «Жива матерія».
На території Бабиного Яру. Вона присвячена проєкту Ади Рибачук, Володимира Мельниченко на створення пам'ятнику жертвам фашизму у шістдесят п'ятому році. Ну, фактично це меморіал мав бути на території Бабиного Яру. Дуже такий потужний європейського рівня меморіал, і, власне, там історія та представлена. Ще один герой нашої виставки – це Флоріан Юр'єв, непересічна особистість. Він досліджував феномен синестезії. Синестезія – це феномен, коли людина здатна чути колір.